Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, разом з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, зокрема, ми говоримо про роботу тепер вже українських правоохоронців на деокупованих територіях. Як збираються докази злочинів росіян? Чи допомагають при цьому міжнародні слідчі?
Хочу сказати, що підрозділи Міністерства внутрішніх справ беруть участь і в зачистках деокупованих територій, а також є першими підрозділами, які після Збройних сил України приходять у звільнені міста і села. І, безумовно, наша ключова задача – це повернути закон і порядок на звільнені території. Міста тримаються на законі, а на містах тримається держава. І вже зараз понад 1000 поліцейських встановлюють громадську безпеку і правопорядок на Харківщині. І одна з головних задач на сьогоднішній день для наших правоохоронців – це зачистка звільнених населених пунктів від залишків живої сили противника, можливих членів диверсійно-розвідувальних груп. Люди мають відчувати спокій і надійне плече поруч, що й мають забезпечувати правоохоронці. Також це надання допомоги місцевим військовим адміністраціям у здійсненні заходів цивільного захисту населення. І задача наших підрозділів – це не лише зводиться до охорони, оскільки, наприклад, в тій самій Балаклії проживає 8 тисяч людей, там немає світла, води, зв'язку, люди стресовані, їм просто потрібно по-людськи допомагати і підтримувати. І крім цього, як ви вже зазначили, всі, хто допомагав окупантам, всі, хто став їхнім товаришем, мають нести за це відповідальність. Тому виявляємо та притягаємо до відповідальності всіх осіб, причетних до колабораційної діяльності і співпраці з ворогом. На сьогоднішній день ми отримали в низці звільнених міст списки колаборантів, які співпрацювали з ворогом, навіть стали на податковий облік. І ми вже точно підтвердили колабораційну діяльність щонайменше 21 особи. І робота на цьому напрямку триває, знайдемо всіх, і у таких людей є, по суті, дві дороги: або в тюрму, або в Ростов. Хочу зазначити, що на місці подій працює одразу 20 спеціалізованих слідчо-оперативних груп з пересувними криміналістичними лабораторіями. І так само наші піротехнічні підрозділи ДСНС і вибухотехніки поліції включились в роботу і розпочали розмінування. Йдеться про першочергову очистку адміністративних будівель, доріг, об'єктів критичної інфраструктури. І вже в подальшому будемо проходитись і по сільській місцевості, по полям і так далі, щоб забезпечити роботу аграріїв на наступний рік. Хочу зазначити, що вже за перший тиждень роботи розміновано понад 24 тисячі гектарів території і знешкоджено більше тисячі вибухонебезпечних предметів. Це лише на Харківщині. Хотів би також сказати, що ми відновлюємо надання адміністративних послуг для тих людей, які втратили під час окупації свої документи. І вже зараз цими днями відкриваємо на Харківщині підрозділи ДМС. Це в Змієві, Первомайському і в Чугуєві. На наступному тижні в планах відкрити Шевченкове, це на Куп'янському напрямку, а так само Балаклея, це південна частина Харківської області.
Пане Євгенію, ви так детально розповіли про загалом усю роботу Нацполіції і представників Міністерства внутрішніх справ на території, що зараз звільнена від окупанта. Перед розмовою з вами ми зазначали про те, що ось були знайдені братські могили, були знайдені катівні. Розумію, що зараз, напевно, недоречно запитувати таке, але все ж таки мушу запитати, а чи відомі вже методи тортур, які застосовували росіяни? І, можливо, зараз це ще зарано про це говорити, але ж це теж має фіксуватися і доводитися до суспільства.
Хочу зазначити, що на відміну від Київщини, яка перебувала під окупацією всього близько місяця, на Харківщині населені пункти були окуповані понад півроку. Був так званий глибокий тил, там, де окупанти працювали більш-менш м'яко або просто в них ще не дійшли туди руки. Але й були ті населені пункти, в яких, як ви зазначили, були створені цілі катівні, де в абсолютно нелюдських умовах, я, до речі, відвідав одну з таких катівень в Балаклеї, тримали десятки людей, їх морили голодом, по суті, їх всього раз на добу виводили в туалет, над ними знущались, їх тортурували за допомогою електричного струму, інших заборонених методів. Ми вже знайшли декілька тіл не лише за знаками насильницької смерті, але й з обрізаними вухами. І за прикладом тієї ж самої Бучі і Ірпені можу зазначити, що попереду ще дуже багато жахливих відкриттів. А натомість населення активно допомагає правоохоронцям, ділиться всіми подробицями, як хто себе поводив під час окупації. І хочу зазначити, що у багатьох з цих людей, по суті, не такий вже й великий маневр. Голод не тітка, і довго сидіти в лісі змоги в них не буде. І наші правоохоронці спільно з військовою службою правопорядку, спільно з іншими підрозділами Збройних сил України працюють над виявленням ворожого елементу в населених пунктах та навколо Харківщини.
А ці злочини, зокрема катування, вбивства, вони будуть розглядатися в українських інстанціях судових, чи це все ж таки вже буде прерогатива Міжнародного кримінального суду?
Насамперед хочу зазначити, що ми будемо використовувати можливості як національного правосуддя, так і міжнародних судових інстанцій, але з урахуванням того, що міжнародний суд, кримінальний суд працює за принципом комплементарності, тобто розслідує ті злочини там, де не в змозі, наприклад, притягнути до відповідальності злочинців держава-учасник такої угоди, зокрема Україна, то, безумовно, ми розраховуємо на те, що переважну більшість злочинів буде розслідувати саме українське правосуддя.
Пане Євгенію, а ви раніше зазначили про те, що маєте списки колаборантів. Їх збирали, ці списки і переліки, представники Нацполіції чи громадяни України, які були на тимчасово окупованій території, теж долучилися до збирання цієї інформації?
Ну, це комплексна робота. Насамперед ми опитуємо абсолютно всіх мешканців тимчасово окупованих територій, які наразі звільнені. Це величезні черги людей, які йдуть з посмішкою спілкуватися з нашими правоохоронцями. І вони дають дуже багато інформації. Крім того, безумовно, окупанти втікали настільки швидко, що залишили за собою купу документів, які, по суті, документують їхню злочинну діяльність і огляди там так званих податкових служб або тих самих правоохоронних структур, які були утворені окупантами, дають чітке розуміння з списками, з контактними телефонами як підрозділів так званої народної міліції, так і їхніх кураторів з сусідніх областей Російської Федерації.
А вже точно зрозуміло, кого і як будуть карати, тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, що були люди, які були змушені спілкуватися з ворогом, йти на контакт через те, що їм погрожували, їх хотіли вбити. І як взагалі, от як і кого будуть карати?
Ну, безумовно, карати будуть ті, у діях яких є склад злочину. Склад злочину в тому числі включає в себе суб'єктивну сторону, тобто вину. Якщо ця співпраця відбувалася свідомо за волею особи, то, безумовно, в цих діях є склад злочину. Ті, хто змушений був вчиняти певні дії під загрозою смерті, тортур собі особисто або близьким родичам, безумовно, будуть звільнятися від подібної відповідальності.
Пане Євгенію, і ще один момент. Також хотілося б прояснити: у звільненому від окупантів Куп'янську затримали вчителів, яких росіяни привезли із Російської Федерації для того, щоб навчати місцевих школярів за російською програмою, але, втікаючи, вони їх забули там. Яка їх подальша доля, що інкримінується? Розкажіть, будь ласка.
Насамперед, я не можу наразі підтвердити затримання російських вчителів ані в Куп'янську, ані в інших населених пунктах Харківщини.
Зокрема, поліції про такі факти на сьогоднішній день невідомо.
Зрозуміло. Дякуємо вам за цю розмову. Вам гарного дня. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучався до нашого ефіру.